третього липня на прийом з особистих питань до міського голови Оксани Вінницької звернулись одинадцять громадян. Цього дня четверо заявників просили надати житло, двоє поскаржились на недобросовісність підприємців, ще двоє прийшли вирішити комунальні питання, а одне звернення стосувалось надання суттєвої матеріальної допомоги. З питань отримання житла заявникам повідомили, що ситуація залишається без змін, тому що у житловому фонді вільних квартир немає, а будівництво не планується. Зокрема, жінка, яка багато років стояла у черзі на розширення житла, назвала адреси занедбаних квартир з великими боргами за комунальні послуги, де ніхто не проживає. Оксана Рудольфівна доручила начальнику управління комунального господарства та майна Ларисі Черевко і директору Першотравенської М Ж К П Ірині Кривенко перевірити достовірність інформації. Щодо надання матеріальної допомоги звернулась мешканка міста, яка шукає гроші на складну операцію. Жінка не втрачає надії зібрати близько ста тисяч гривень на заміну стегнового суглобу і робить все, аби досягти мети. Наразі їй вдалося зібрати майже п'яту частину потрібної суми, у тому числі через соціальні мережі. В управлінні праці та соціального захисту населення їй нададуть матеріальну допомогу з міського бюджету, як це відбулось минулого року. Міський голова порекомендувала службі соцзахисту посприяти у пошуку медичних закладів, які проводять лікування та хірургічні операції в рамках благодійних акцій. Небайдужі городяни можуть перерахувати благодійні кошти Кривсун Аллі Володимировні на карту Приватбанку. Мешканці будинку по вулиці Затишна звернулись до міського голови з проханням посприяти у виконанні робіт щодо заміни каналізації у житловому будинку. Близько десяти років вони намагаються вирішити питання щодо ремонту каналізації у домі, та все марно. Через старі каналізаційні комунікації у під'їзді створюється сирість та неприємний запах.
Зачем, объясните мне, мы платим квартплату? На зарплату? Или чтоб ничего не делать? Хочется вот какой-то ответ получить. Или канализация, или квартплата, или...
Вы такой вопрос, вы такой вопрос задавали руководителю третьего коммунальщика?
или...
За какие услуги вы...
Конечно, я с ней три года, во- я, я с- вообще с исполкомом уже десять лет встречаюсь по поводу канализации.
Мгм.
Еще первый раз, когда Рудых был.
Мгм.
Марков меня знает прекрасно, что я тут уже живу в вашем Белом доме. Ну вот и ныне там. Постоянно отговорки, постоянно у нас какие-то проблемы.
Заявники поскаржились, що звернулись до П П «Комунальщик три» стосовно заміни труби, але постало питання про порушення підлоги в одній з квартир через відсутність у домі підвалу. У комунальщику наполягають на письмовій заяві та зазначають, що труби замінять, а відновлювальні роботи в квартирі мешканці мають зробити за власний кошт, тому що помешкання приватизовані. Оксана Вінницька доручила Ларисі Черевко відразу вийти на місце та з директором П П «Комунальщик три» і мешканцями визначити щодо порядку виконання робіт.
По закінченні прийому відбулась зустріч між комунальниками та мешканцями будинку, де й була досягнута домовленість, про яку йшлася мова на прийомі міського голови. А пізніше, коли комунальник три розпочав роботи, з'ясувалось, що ремонт каналізації не потребує порушення підлоги в квартирі. Тож ситуація вирішилась у найкращий спосіб, і наразі там вже йде ремонт. Так проблема десятирічної давнини нарешті вирішилась. Громадяни цього та навколишніх будинків все активніше дбають про стан свого житла та мають наміри створити О С Б Б. Однак не наважуються через брак досвіду та коливання деяких мешканців. Міський голова пообіцяла громадянам організувати зустріч зі спеціалістами, які детально розкажуть про те, як самостійно та ефективно вести господарство об'єднаних будинків. другого липня уздовж будинків номер один та п'ять по вулиці Суворова працівники дільниці теплових мереж Першотравенської М Ж К П розпочали планові роботи щодо заміни частини магістрального трубопроводу тепломереж діаметром сто вісім міліметрів. На цій ділянці буде замінено сто десять метрів старих труб, які повністю виробили свій ресурс, адже були прокладені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Роботи ведуться із залученням техніки підприємства, автокрана та екскаватора. Щоб не завдавати незручностей мешканцям цього району, комунальники не порушили асфальтного покриття, яке перетинає ділянку, де проводяться роботи. Технічні можливості дозволяють протягти труби під плитами перекриття. За сприятливих погодних умов тепловики планують впоратись із завданням за сім-вісім днів. Наразі робочий день ремонтна бригада розпочинає о шостій ранку, щоб встигнути зробити якомога більше, поки не настає спека, від якої важко як людям, так і техніці. На дорогах центральних вулиць міста, де виконано поточний ремонт, працівники Першотравенської М Ж К П наносять розмітку для пішохідних переходів. Наразі міські котельні готують до нового опалювального сезону. Директор Першотравенської М Ж К П Ірина Кривенко розповіла про те, як ведуться підготовчі роботи безпосередньо на головних об'єктах теплового господарства.
По окончанию отопительного сезона м, руководителями котельных Центральной и Южной были составлены планы работ на подготовительный период, и где были расп- с выходом полной готовности котельных к первому сентябрю две тысячи семнадцатого года. В настоящий момент работы ведутся в соответствии с планом. Были выделены э, деньги из местного бюджета на приобретение материалов для ремонта этих котельных и тепловых сетей. Материалы приобретены. Работы ведутся в соответствии с графиком. Что касается южной котельной, в настоящий момент готовы топки всех четырех котлов, трубная часть всех четырех котлов. Проведено испытание экономайзеров. Сетевая группа полностью готова, проревизирована.
Э, Проведена ревизия запорной арматуры всех четырех котлов, заменена девяносто шесть метров питательного трубопровода исходной воды по котельной. Проводится ревизия запорной арматуры, это по южной котельной. М, То есть работы выполняются в соответствии с графиком. В течение сезона шестнадцатых-семнадцатых годов у нас в разгар сезона произошла аварийная ситуация, потек конденсатный бак. С- Выполнили в течение одного светового дня замену этого бака. И вот часть той замены вы видите. Для, ну, для стабильной работы котельной необх-, эта емкость этой конструкции недостаточно. Потом вторая половина готовится, чтобы демонтировать старый конденсатный бак и на его место установить два одинаковые необходимые емкости. Это и есть так называемые конденсатные баки, которые будут работать в новом отопительном сезоне взамен того, что вышло из строя.
В цьому підготовчому періоді на котельні «Південна» також було відремонтовано бойлер П С В триста п'ятнадцять, який знаходився в неробочому стані з дві тисячі сьомого року, коли котельні перейшли до комунальної власності міста. У розпал сезону цей бойлер забезпечить квартири городян якісним теплом.
Кроме того, на протяжении предсе-, предыдущих лет было выполнено капитальный ремонт газоходов второго, третьего, четвертого котла, и только газоход первого котла находился в аварийном ужасном состоянии. Там был, м, присос воздуха, и в результате неэффективна раз-, работа котла и всего остального прочего. Собственными силами, э, организована была работа и выполнен, э, ремонт, демонтирован этот газоход, собран, так сказать, новый из материалов, которые были собственно орудия. Часть смонтирована, оставшую часть, э, это работа уже на высоте, когда полностью, м, мы наймем специальную технику, потому что наш кран, к сожалению, не в состоянии поднять такую объемную, на такую конструкцию на высоту, будет смонтирован этот газоход. То есть все эти работы выполняются собственными силами.
Начальник котельні «Південна» Мірзоніжот Давлакадамов зазначає, що на котельні дуже багато роботи.
Планируем в этом сезоне полный сто процентов, короче, демонтаж запорной арматуры от ревизию. Ну, количество единиц по, грубо по счету, короче, на котельне посчитается две тысячи семьдесят шесть штук запорной арматуры, которая делается это все руками рабочие, в основном, ну, ну, рабочие, не привлекая своих же рабочих. Это наши женщины и наши мужики, которые работают в запорной арматуре, которые все делается, короче, их руками.
На котельні «Центральна» також ведеться планова робота. За словами виконуючого обов'язки начальника котельні Олександра Мацапули, вже виконано сорок відсотків робіт.
У нас три котла, П К номер один, э, топочное полотно уже проревизировано, колосники э, подогнали, все собрали назад, валы отревизировали, прокручено, ну, можно сказать, что готово. По второму котлу э, идет подгонка колосников, ревизия валов, держателей, кронштейнов.
Ну, тоже в процессе, ну, пятьдесят процентов уже примерно сделано по второму котлу. Э, Остались работы по П К номер три, такие же, подгонка колосников. Ну, сначала демонтаж, там все, но это в процессе работы все делается. Подгонка, разборка, ревизия топочных редукторов, электродвигателей.
К первому сентября управитесь?
Должны управиться, будем стараться.
Окрім виробничих зрушень, на котельні «Південна» є позитивні зміни в умовах праці для робітників котельні. Тут виконано частковий ремонт приміщення для прийому їжі та душових кімнат. Пофарбовано стіни, замінено заіржавілі душові комунікації, які стояли з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У цьогорічних планах житлово-комунального підприємства реалізація проєкту з капітального ремонту трубної частини каркасу та обмурування котла номер три. На його реалізацію місто очікує надходження коштів від компанії «ДТЕК» в рамках соціального партнерства.
Мы надеемся, и у нас есть пр- два проекта на капитальный ремонт трубной части третьего котла. Я слышала о том, что планируется выделение денег по программе ка эс о ДТЭК «Павлоградуголь».
Ще два енергозберігаючі проекти в дві тисячі вісімнадцятому році планується реалізувати за кошти Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко» щодо заміни конденсатних та живильних насосів, що, окрім сталої роботи котельні, забезпечить суттєву економію електроенергії. З усього видно, що котельні до зими готують як слід, тож є надія, що наступний опалювальний сезон буде не гіршим за попередній. шостого липня під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось засідання двадцять третьої сесії міської ради. На сесії було розглянуто всього два питання. Заслухавши доповідь Тетяни Макаренкової, заступника міського голови, начальника міськфінуправління, депутати внесли зміни до положення про єдиний податок, затвердженого рішенням міської ради від двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Впровадження цього рішення забезпечить дотримання норм чинного податкового законодавства як органами Державної фіскальної служби, органами місцевого самоврядування, так і суб'єктами господарювання фізичними особами-підприємцями, які здійснюють певні види господарської діяльності та сплачують єдиний податок в порядку та на умовах, визначених Податковим кодексом України, та цим рішенням з одночасним введенням спрощеного обліку та звітності. Також депутати внесли зміни до рішення міської ради від двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження мінімальних сум орендного платежу за нерухоме майно фізичних осіб. Згідно рішення міськради у дві тисячі сімнадцятому році мінімальна вартість місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна фізичних осіб на території міста Першотравенська складатиме шість гривень п'ятдесят дві копійки за квадратний метр.